Вітаю вас! Сьогодні запишу для вас невеличке відео, як же полакувати готовий виріб і яким лаком я користуюсь. Я вже показувала вам в шоц, як я малювала, розписувала цей кулончик дерев'яний, і сьогодні ми його полакуємо. Кулончик у мене розписан гуашевими фарбами, тому вкривати його звичайним акриловим лаком не можна, тому що акриловий лак, він на водній основі, і фарба гуашева, вона розмивається водою, тому акриловий лак просто змаже цей малюнок і <laughs> роботи вже не буде гарної. Який же лак я буду використовувати? Для таких виробів у мене є ось такий лак глянцевий фірми Royal Talens, Нідерланди. Він призначений, ви бачите надпис тут гуаш, спеціально для гуашевих фарб. Я дуже задоволена цим лаком, тому що він дуже швидко висихає, майже немає ніякого запаху від нього, тому можна вкривати цим лаком в квартирі, в кімнаті, як це я роблю. І мені подобається, що цей лак потім такий, наче скло. Ну, я вкриваю двома шарами. Між шарами покриття, ну, мінімум має пройти 4 години, ну, а краще 12. Тобто я вкрила першим шаром лаку, залишила, і через 12 годин я потім покриваю ще один раз. І зараз ми з вами це зробимо. Лак цей зручний, що в нього тут кришечка, знаєте, така, як начебто <laughs> кажуть, захист від дітей. У мене тут є відкритий лак, я його відкриваю. Цей лак, він прозорий. Для маленьких виробів я використовую маленький синтетичний пензлик, а якщо вкриваю великі вироби, то беру такий синтетичний плаский пензлик. І якщо це кулончик, його можна одразу покрити з двох боків і за цю дирочку потім повісити на якусь паличку, щоб він, кулончик, підсихав. Але я зараз буду вкривати тільки один бік, щоб вам показати. Беру лак, беру, вмочую пензлик в цей лак. Бачите, він такий прозорий. І обережненько покриваємо лаком тоненьким шаром. Важливо, щоб цей шар лаку був дуже тоненький. Ну, я покриваю так, щоб усі частинки кулончика були закриті лаком. Можна повертати його так до світу, щоб бачити, чи весь малюнок закритий цим шаром лаку. Да?
Ну і ось так розмазали цей лак. Лак дуже тоненький шар, да, вкриваємо, тому він не буде потім підтікати, да, робити такі негарні сліди на поверхні. І щоб воно гладенько висихало, я кладу на таку гладеньку рівненьку поверхню і залишаю. Лак закручуємо, а пензлика я просто мию в якомусь розчиннику, тому що цей пензлик вимити водою неможливо. Лак цей на синтетичних смолах, і його вимити з пензлика можна тільки розчинником. Потім покажу, як буде виглядати кулончик, вже оформлений з лакуванням дворазовим з обох боків. Якщо вам цікаво, як, наприклад, ґрунтувати вироби, підготовити для розпису, напишіть, будь ласка, в коментарях, я теж запишу для вас таке відео. Дякую, що ви зі мною дивитесь мої відео, ставите сердечка, пишете коментарі і натхнення вам!